А сьогодні ми знову з Ніком в госпіталі приїжджали. Він здавав кров, там не знімала. А ось тут дивіться, <laughs> які гуси <laughs> пасуться. Прикольно, стільки я їх ще не бачила. Гуси, гуси, га-га-га. То ви щипають всю траву. Конюшину чи що вони тут щипають? Ха. Приколісти. Як ти себе почуваєш?
Нормально.
Нормально? Молодець. Ось, друзі, знімаю вам наші дачі. Знову приїхала. На цей раз вже через тиждень. Хочу трошки тут пройтися по цій вуличці, потім вернемось на нашу вуличку. Дивіться, які прикольні помідори довгі. Ха? Туйки. Смарагд. Welcome in onze tuin. Погода класна, тихо, така, знаєте, осіння. А ось який вхід. <clears throat> Да, голландські дачі. Я в захваті від креативу голландців. Ось який гарний. Гарна діляночка яка. Там ще й фонтанчик, дивіться. Ух ти. Клас. Ось такі статуетки сидять. А це що таке? Це грушки. Це грушки, такі кругленькі. Кругленькі грушки. Це дерево всипалось уже. І ось така вуличка. А потім тут направо ще йде вуличка. Зараз вам покажу. <clears throat> Ось така загорожа класна. Це якась вишня називається. А, дивіться, ожина яка. Чи що це таке? Ось, туди вуличка пішла.
Туди прямо. І ось така краса. Обожнюю це місце. Ну, це якісь квіточки. Да? Дивіться, ціла грядка. Так, пішли з вами на нашу дачу. Ось такі будиночки є, сарайчики. І ось наша вуличка. Йдемо нашою вуличкою. Соняхи квітнуть. Там якісь звуки. Хтось радіє чи що. Вон яка малинка у сусіда. У нас теж, мабуть, малинка є. Інший наш сусід. Ще один сусід. А ось і ми. Запрошую. Ой, які в нас груші, дивіться, класні. Все, сьогодні зриваємо груші. Вон які. Запрошую на нашу голландську дачу. Ура! У мене в цьому році кабачки, дивіться, <laughs> якісь рекордсмени. Карла, чекай. Ще кабачка на суп. <laughs> Просто взагалі 3 кілограми один. Як він встиг вирости, не знаю, за тиждень. А на тому кущику і на тому кущику, але менший. Вони ж були, я віддала такі 3 чи 4 великі. І знов виросли. Соняхи мої нахилилися трошки. От прикрашають. Пройшли гарні дощики, хризантемки мої прийнялися. Ось, а он гербера, бачите, яка в мене гарнесенька. Черешенька. Ще трояндочки не осипалися, а ще он, бачите, пуп'янки. Ще буде квітнути. Красунечка.
Наша малинка, дивіться, теж. Ось яка гарна. Хоч сонечка в нас і не було такого тепла і жари, як на Київщині, а малинка гарна. Ось гарна, величенька, вже гарно одривається. Вже на щось застрягла в дозріванні. Кислувата. Мабуть, їй не вистачає тепла. Угу. Кислувата. Сонечка не вистачає. Ну і салат ще більше підріс. Теж назбираємо сьогодні салату. Той ми вже з'їли. І помідорчик. Дивіться, як гарно. Це вилікований після фітофтори. Он і он. І росте. Деякі вже можна зірвати вдома, вони дозріють, а деякі нехай ще будуть. Ось цей вже такий жовтіє. Так, йдемо до наших курочок. Це стіл зламався. Ха-ха! Ух ти, чекають. Чекають. Привіт! <laughs> Привіт, привіт. Куріпочки. Так, дивимось в теплицю. Тут я позбирала томати. Ось такий ще у нас один залишився. Ніхто не краде. Наче ні, тут сусідка ставила крисоловку. Спіймала чи не спіймала, не знаю. Але, бачите, ну, спілих немає томатів. От. Зелені є. Отакі вже можна зірвати. Ось такі зірвати, вони прекрасно доспівають. В темне місце їх покласти, накрити разом з червоними. І вони дозріють. Ну, ось гарненькі такі. А ось ще два, я їх і не бачила. Бачите, ще два великі такі. Ну, вони ще зелені. <clears throat> І ось ще такий великий. Ось такий <laughs> врожай в теплиці на томати. Ну, приємно приїжджаєш, хоч там пару штук є. Сусідка посадила, дякувати їй. Клематіс ще й підріс, бачите? Ось, і вже потягнувся сюди. Все, нова гілочка, може ще й квітувати буде в цьому році. Хазяїн привіз якісь дошки, якісь ці... Ого, воно таке важке. Це якісь двері були. І ось ці привіз. Це можна покласти в будиночок на підлогу. <clears throat> Ось такі щитки можна зробити підлогу в будиночку. Ще понабивати сюди дошки. А це не знаю, що. Щось буде робити. Мій обрізаний кущик. Водички поналивав нам дощик. Бачите, тут і там. Угу. Теж гарно налив, бачите? Тут трошки, тут більше налив дощик. Гарні дощики пройшли. Тепер у нас є водичка. Клас! От інжир який густий, бачите, сусіда. Гілки повалились, треба буде аж там обрізати, щоб вони до нас сюди не лізли. Заважають ходити.
Ось так заквітувала моя гортензія. Бачите, вона і не голуба, і не рожева, вона така бускова вийшла. Значить, є в неї трошки підкислений тут ґрунт. Вона не зовсім рожева, така бускова. Ну, нехай виростає велика. Потім їй будемо шукати краще місце.
Ні, ну реально кабаки висять. <laughs> Дивіться, які носаті. Клас.